Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас вже понеділок, шосте листопада, практично шістнадцята нуль нуль, ще одна хвилинка. І давайте подивимося на три доби, сьоме, восьме, дев'яте, що у нас буде в Запоріжжі в плані прильотів, руйнувань, постраждалих. Яка буде ситуація? Чи буде таке? Не бачу нічого поганого, трошки тут от, восьмого числа йде історія зі зрадою, якась буде така річ. Але в цілому буде все добре. Тут, ось, бачите, у нас вийшло наше П П О. Вони нам будуть робити таку комфортну обстановку, швидко вирішувати питання. Ну і дев'яте також, в принципі, нормально. Буде багато сирен, але все повинно бути добре. Це був приватний сектор правого берега. Глянемо, чи будуть постраждалі. Ну, ось, бачите, програлася тут ми з ключом, тут більш-менш теж нормально, хоча нерви, звісно, тут будуть у нас. А тут, бачите, гора по луні. Звісно, клопоти якісь будуть, але пройдемо по клеверу. <coughs> Пройдемо по клеверу. Тобто тут, ймовірно, щось воно таке, але я не скажу, що щось таке серйозне. Ну і ця карта завжди нам каже, що або це буде по малому варіанту, або це буде, в принципі, успішно. Ну і гора завжди нам каже, то, що це ми проходимо і пройдемо. Так, по луні, але що робить? Так, далі дивимося багатоквартирні будинки правого берега.
Ну, таке, бачите, круте. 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 Нормально все буде. Кішкамоцтво тільки. Так. О, буде якась подія, бачите, але ми пройдемо по букету з нормальними ітогами. Далі, ну, я хочу подивитися, що це за подія, хрест. План якийсь буде. Це наш план. Ну, звісно, нас, тому що і букет, і риба, да. Так, добре, далі іде сонце, звісно, я на нього кладу. І тут, виходить, ось така картинка. Це у нас, виходить, восьме число. Так буде працювати П П О, пльотки, бачите, коса, тобто тут буде така історія. Така собі бурхлива. Ну, ось вона. Я спитала, що це жінка, ось вона передає, працює на ворога, собственно кажучи. Ну, я вам так скажу, руйнувань тут не повинно бути, тому що тут якось воно все ж таки і світ прикриває, і стабільність іде. Сподіваюся, що все буде добре. Так, і дев'яте число, багато тут накрутило, навертіло. Початкова карта була ось така, тобто, в принципі, нічого поганого, але я собаку розглядала. Ну і тут пішло тіліпання по кругу, по луні, праця, але все закінчиться ростом, деревом, все буде нормально. Тобто, восьме число таке собі, під питаннячком у нас буде. До речі, дно було з ключом. Тільки що мількнуло, я його не глянула. Ну і давайте глянемо постраждалих по правому берегу багатоповерхівкам. Бачите, йде восьмого числа якась історія все ж таки йде. Ну, дев'ятого то так собі. Ось восьме число. Криси лежать між всадником та башнею. Ленормані це щось нове. Швидко якась така буде історія йти. Але, в принципі, бачите, тут з ключом клопоти. Ну, так скажу, можлива тут якась невеличка травма. М'яз якихось, тобто рухового апарату. Ну, щось таке, да, і башня теж про то каже. Ну, а, а взагалі людина буде жива або люди, і повинно бути, ну, так воно. Нормально, в принципі.
Повинні, взагалі, я скажу, що коли ключ, то повинно бути взагалі все добре. Тобто в ваших руках буде ваше здоров'я. Оці клопоти – це ваше здоров'я, ви повинні за нього думати. Тобто сховатися і таке інше. Завчасно. Так, далі дивимось лівий берег. Нічого не можу сказати, все добре, а в дев'яте що тут? Е, так, можливість є е, оцього всього, але ключ в наших руках. Бачите? З проблемами, з клопотами. Але і пройдемо ще і по клеверу. Да, повинно бути все успішно. Повинно бути все успішно. Але дев'яте число дуже серйозне, бачите, да? Дуже-дуже серйозне. Ну, а тут повинно бути все добре, зараз перевіримо. Тут, бачите, така історія трошки, е, ну, ясно, якщо тут працює П П О, то тут буде така собі, знаєте, історія серйозна. Серйозна. Хлопці будуть планувати якусь, так, будуть у них проблеми. Але все ж таки швидко. Це таке дно було. Бачите, дно книга роздоріжжя. Ну, повинно бути все нормально, але це не просто. Даже он всесвіт випав. Не просто все буде, але повинно бути все нормально. Десь вони можуть, розумієте, ну, то, що неясність, то понятно, що тіліпання то буде безконечно, плани є у хлопців захищати якийсь новий план, але він з проблемками буде проходити. Дуже швидко, подія відбудеться, так, вона відбудеться, але вона лежить між таких карт, що повинно бути все добре. Ось так. Ну і давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Бачите, восьме і дев'яте число такі.
Так. <coughs> Сьоме число. Сьоме число. Ну, тут така собі історія, знаєте, бачите, проробляється мужська енергетика, ідуть захворювання, ідуть руйнування, причому по якорю постійні, якось хронічні такі руйнування, здоров'я. І показує клініку. Клініку і чоловік. Чоловіки. Лівий берег, приватний сектор. Тут є така можливість, люди. Хоча не показувала руйнувань, але є ось така можливість, бачите? Так, далі. Восьме число. Вроді як нічого, слава Богу, по дитині. Щось новеньке, але стабільно і з ростом. Ну і дитина це ще, скажімо так, то, що нове-нове, але воно ще незначне. Ну, це хвороба отакого рухового апарату, м'язів, отакого чогось. Щось таке от. Воно там так і припадало, в принципі. Але тут нічого страшного не буде. Далі, дев'яте число, в принципі, буде з комфортом, але бачите, як воно буде по плану, тіліпатися по кругу. А, тут ще, може, припадає, знаєте, руйнування руйнуваннями, але тут ще припадає і проблема з тиском, з головою, з, з усіма цими речами. По кругу ходить. Але в цілому повинно бути нормально. В цілому. Навіть тут більше от, е, сьоме-восьме число такі. Бачите, як проігралися. Багатоквартирні будинки лівого берега. Так. Лівий берег багатоквартирні. Сьоме число нормально, хоча будуть клопоти, будемо щось робити. Але в цілому Ну, швидко щось буде. Якась подія рухатися, може вночі. Не відкриває. Не відкриває. Ну от, З С У. Наше П П О. Так, восьме число ми з ключом. План, все добре, тут нормально. Дев'яте число, от воно трошки проблемне, бачите, йдуть зміни. Іде історія з крисами, з проблемами на постійній основі. А, ну, в принципі, по великому рахунку, для нас з вами воно закінчиться ось так. Але проблем у наших військових тут багато. Багато. І я коли спитала, чи будуть руйнування, мені дало таку карту. Тобто, або це закидає в прошле, тобто там вже було це, або це просто ще не, не, не вияснена ситуація. І коли я отак дивлюся, дивіться, у нас е, іде отака історія на дні. Іде ось по кругу, по клеверу пройдемо, це я останню, да, третю от проглядаю. Тут лежить пльотка по центру, але тут з ключом ми будемо. Ну, подивимося, все ж таки я сподіваюся, що, ну, що це за тучі, що це таке? Ну, ракета не ракета, бачите, роздо... я то хотіла сказати, що якась ситуація похожа дуже на роздоріжжя. Тут така історія під питанням буде. <coughs> Реально вона така і буде. Бо тут нема однозначності. Пройдемо по клеверу. От то, що я вам дно показувала, пройдемо по клеверу. Тобто тут можливі, можливі ракети. Можлив, можливий прильот їх туди, але, бачите, по клеверу пройдемо і по букету. Причому, опять-таки, там, де воно вже було. Ну, навіть якщо там воно і прилетить, то, то ну, та споруда, вона вціліє. Да. Ось так. Ну і давайте глянемо постраждалих, чи можлива така історія у нас.
Так, сьоме число по-любому буде все більш-менш, тому що тут, ну, гарні карти. Все швидко, нове і по легкому варіанту успішно все пройде. Оце тут теж більш-менш нормально, хоча є якісь моменти такі під питанням з лисичкою і зміни. Це наші клопоти, але все одно все пройде до ладу, тобто буде все нормально з людьми. А отут у нас восьме число. Тут, звісно, програється жіноча енергетика. Уж не знаю, до чого вона програється, але тут можливі, тут можливі такі ситуації. Дуже такі карти серйозні. Показує, да, що пройдемо по дитині, це буде не так значно, але все ж таки така історія дуже можлива, дуже ймовірна. Да, проблеми йдуть, дуже схоже на вибух. А, ну, тут ми дивимося людей, то тут дуже схоже на, тобто контузія, удар, щось таке. Ожоги може. Ну, таке щось. Тут добре все. Якщо навіть тут дитина, то все буде нормально. І реально, фізично люди будуть живі, відносно здорові. Так, травмовані будуть. Скоріш всього, що будуть травмовані восьмого числа. Є така історія, люди у нас восьмого числа. А ну, зараз на цій колоді. Ну, поки що під питанням така історія. Поки під питанням, але я не бачу, щоб тут було... А, ні, я не бачу, щоб тут були загиблі, ні. Тут неясна історія йде по... Так, іде по хресту і тіліпання, і по тучам, але я не бачу, чоловіча енергетика, до речі, проробляється, але я не бачу, щоб тут було щось таке. Ні, дівчина вона йде. Е, ну, таке собі. Ні, мені не показало щось таке серйозне тут.
Дивіться, восьме число йде дьявол. Восьме число йде дьявол. Дев'яте. От захист, поразка, але вона йде з жрицею. Дуже схоже, що тут будуть проблеми, але все ж таки захист є. По п'ятірки, по п'ятірки мечовим може щось проскочити, але по жриці ми, може, того не зразу дізнаємося. Але дуже багато бажань тягнемо, щоб захиститися. Так, тут теж нестабільна ситуація, ми не впевнені в собі і чекаємо, чекаємо оцих ракет, стоїмо їм, але є така загроза, бачите, вибір теж є у нас. Ну, йде вдача, слава Богу. дев'ятого радість. Так, ну і на постраждалих, ось, пожалуйста, на, на сьоме число кубок. Чаш, непогана карта, гарні новини, більш-менш, десятка часу, це буде нормально. По постраждалим, по багатоповерхівкам тут от іде пошук кращого. А, людина уходить. Докласти хочу. Ну, непогані карти. Я можу сказати, що по ідеї люди повинні бути живими. Так, може будуть проблеми з психікою. Дуже, дуже, знаєте, як... Ну, тут людина буде жива, тут по магу, сонце, все добре. Але або дитина, <coughs> або щось таке буде, знаєте, от, ну, чудом, просто якимось чудом людина, ну, виживе, вона уйде від того е, серйозної речі якоїсь. Ну і по шісті, шістки мечовим, е, тут, хоча й радість, ми будемо захищати своє життя, бачите. Е, так, так, будуть, буде щось, якась історія, але вона помірна. Е, будемо ховатися. Скоріш всього, ось, ось будемо ховатися, от, захищатися. Ну і повинно бути все добре, в принципі. Хоча така історія тут непроста, дев'ятого числа, от восьмого, так, існує така ситуація, але люди будуть живі. Але так, знаєте, по краю. От я тоді казала, що ключ буде в ваших руках. Так, ключ буде, ну, от ви повинні все ж таки мати розуміння, що треба швидко-швидко реагувати. Ну, якось так. Реагувати то одно, а то ще вдача. От вдача впала, значить буде все добре.
Понеділок, шосте листопада, сімнадцята тридцять два. І я хочу подивитися Балабіно Щось я вас почала забувати. Вспоминаю, коли вже монтую відео, що де ж, де ж Балабіно. Дивимося на три доби сьоме, восьме, дев'яте листопада. Так, ну, зразу вам скажу, що постраждалі оцей у мене другий рядок, і тут більш-менш все добре. Що тут у нас дитинка ще покаже? Лисичку і корабель. Ну, в принципі, є така якась тут історія, але вона буде незначна. Тут по клеверу буде більш-менш успішно, як максимум, тут по здоров'ю буде все добре. Ну і по руйнуванням лежить, бачите, захист, комфорт. сьомого, восьмого якась подія, роздоріжжя, після роздоріжжя проблеми. Так. Угу. Так, що це за сонечко у нас? Ну, руйнування не повинні бути, але ситуація буде така, знаєте, дуже нервова. Ну і ось, бачите, у нас лежить письмо, тобто сирени будуть працювати, руйнування можливі. Ну, але так, неосновательно, скажімо так. Е, і, бачите, тут по клеверу, тобто більш-менш менший варіант по людям тут буде. Слава Богу, да, живі будуть. Ну, щось якась нова історія можлива, але тут не буде чогось такого вау. Мені так е, вбачається, ну, дно, яке у вас собака, коса і, і люди. Да? Ну, коса ось вона, да, тут проігрується, все ж таки якась історія невеличка по, все ж таки по крисам і по пльоткам можлива, але надалі вона не буде там такою розвиватися. Тобто якісь незначні можуть бути руйнування, люди, у вас тут дев'ятого числа. Можливі, ще раз повторюю. От, але люди будуть тут живі.
Все, люди, я вам показала, розказала. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось. Па-па!